Спільного між катушкою і магнітом, який ви можете повішати на холодильник, це наявність магнітного поля. Але ось тут магнітне поле тільки буде за наявності тоді, коли буде проходити через катушку, що, хлопці? Електричний струм. Таке явище називається електромагнетизм. Тому що проходить по катушці струм, і навколо катушки створюється магнітне поле. Якщо взяти постійний магніт, постійний магніт – це той, який ви можете повішати куди? На холодильник. Тобто це ніщо інше, як отакий штабовий чи підковоподібний магніт, який має два полюси. Північний і який, хлопці? І південний. Якщо я візьму магніт і візьму наші опилки, тут є магнітна стружка, ось магнітна стружка, і приставлю отак магніт, ви бачите, навколо магніта створюються такі їжаки. Ці їжаки – це є магнітне поле. Давайте я візьму штабовий, щоб вам було більш зрозуміліше. Штабовий – це отакий магніт. Знову візьму наші ці. Чи схожі оці лінії магнітного поля на ті, які є на дошці? Це є те саме.